Брати і сестри, ми не полишаємо цю нужду, цю потребу молитися, щоб Бог нас благословив. Я не знаю, чи цим я пробую вас ободрити, чи, можливо, я більше сам себе кожен раз цим ободряю, укріпляю в надії. Я згадую те слово, яке нам було духом сказано, і було сказано, що на той час у мене є все. Так казав Господь. Все. Да? Він казав, у мене є люди, у мене є ті, хто можуть робити, є фінанси, в мене, каже, є все на той час. І ось той час прийшов, і ми бачимо, як Бог посилає нам устрій в цих справах. Хто з вас, може, там дивиться трошки в групах інколи, ми щось виставляємо, да? Якщо ви звернули увагу, як наші ось молоді брати, як вони там працюють. Слава Богу! Слава Богу! І це ж не то, що не подумайте, що це ми за ними ходимо і кажемо там давайте, давайте, давайте. Ні, ми зазвичай питаємо, що ви завтра? Вони кажуть, ми завтра знов прийдемо. Слава Богу! Слава Богу, да? А я пам'ятаю, колись ще, це ще в тому будинку молитви, і в мене було таке звернення до тої молоді, яка була, і я казав, оце все, що тут робиться, все, що є, воно ж все ваше. Ну тільки не в цей час. Ну, Писання каже, да, коли один син прийшов до батька і вимагав від нього, дай мені те, що мені належить, то батько то голову нагнув і віддав. Але ж ми знаємо, що воно йому належало тільки після того, як батько помер, правильно? Ну як, спадщина ж не приходить раніше, чим живий той, хто тобі її повинен залишити. Все, воно його. І тоді я звертався і казав, це все для вас, будь ласка, тільки беріть і користуйтеся, ну, у свій час, у свій час. І ось я ці дні теж дивлюся на молодь нашу, яка там робить, яка старається, щось вимазані в тому ростворі. Хтось каже, а я вже навчився, в мене вже досвід колотить. І вони так розумно говорять. Ну, думаю, хай їх Бог благословить, да? Вже хтось досвідчений. Але не за це я вам хочу сказати. У нас стала одна така проблема. <clears throat> Оці спеціалісти, штукатури, які до нас приїхали, вони привезли спеціального апарата, яким будуть штукатурку наносити на стіни. І питання в тому, що той апарат, він трьохфазний, тобто це спеціальне підключення, але ми там з сусідами домовилися, що нам дозволяють, щоб ми підключалися. Ну проблема ж не в тому, що... Да, ви розумієте, електроенергії нема. Дроти то є, а електроенергії нема.
І ми думали, що ми обійдемося нашими генераторами, які у нас є, що ми справимося, бо пробували ми того нашого генератора, а воно його бідолагу навіть не може той апарат і двинуть з місця, не запускає його. І стало питання таке, або нам десь шукати такого генератора здоровенного. Ну, так ми прикинули, десь на місяць роботи десь порядка 100 тисяч нам треба потратити на його утримання, обслуговування, ну і на його роботу. Отака сума. А з другої сторони, ми стали говорити з цими майстрами, з цими братами. Вони кажуть, у нас там одна бригада є, вони там десь роблять, і у них є такий апарат, який можна від звичайного, ну, від 220 підключати, від одної фази. І там Діма, цей братик, каже, то взагалі мій апарат, я їм дав, щоб вони працювали, але вони нам його не віддадуть. Ну, бо їм треба працювати. Я кажу йому, дзвони. Дзвони, кажи, що треба, хай дають. Та ні, да вони не дадуть, не, ну дзвони. І він так щось швидко, я думав, я його ламати буду, щоб він позвонив. А він так швидко, ну ладно, я прямо зараз і позвоню. А я пішов до наших братів, да так щось я згадав, як брат Віктор розповідав, колись він на роботі, не пам'ятаю, де це він працював, і щось там його зацепили, чи щось там робили, і він їм сказав, ну тим, з ким працював. Він каже, або ви зупиняйтеся, або я буду приміняти крайні міри. І вони питають, а що ж це ти, Вітя, за крайні міри? Ну, брат Віктор у нас не такої вже атлетичної статури, щоб злякати, да? Вони питають, а що ж це за міри? Він каже, я буду молитися. І ті зразу сказали, Вітя, стоп, ми зробимо так, як ти сказав. Не молись, да? То я пішов до наших братів, да й кажу, браття, ну зараз хай дзвонить. А якщо там скажуть ні, то ми зразу крайню меру приміняємо. Не будемо навіть нічого думати. От помолимося, щоб дали нам той апарат. Ну і я так вроді я таке розповідаю, коли дивлюся, цей Діма заходить, таки заходить, улибається. Каже, я позвонив. Я кажу, ну і що? Ну, сказали, що привезуть. Слава Богу! Брати і сестри, слава Богу! Слава Богу! Бачите, якщо Господь сказав, що у мене на той час є все, значить Він оце все нам і буде давати. Хай тільки нам Бог поможе, щоб ми з вами були ті, хто благоговіє перед Богом. Да.